Закручується. І ми маємо запасну бутилку. Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішнє відео буде корисно всім автовласникам і особливо тим автовласникам, котрі в своєму користуванні мають мийки високого тиску. В одному із своїх попередніх відео я показував, як працює оцей піногенератор. Дуже класна річ, дуже допомагає в митті не тільки автомобіля, але й в побутових речах, мийки, там, бруківки, підлоги на терасі, якісь доріжок коврових, коврів невеликих. Супер, супер річ і дуже легко нею користуватися. Але коли я почав не тільки мити автомобіль безконтактним способом за допомогою піни, але потім ще обробляти його холодним воском, в мене виникла проблема. Заправляю я свій балон, свою ємність для піни. Ну, розводимо згідно інструкції. Я не буду рекламувати, але користуюся такою піною, класна річ. Якщо хтось захоче в приватному питанні, я можу повідомити, що то за марка, і розказати про неї. Розбавляю, заправляю, запінюю. І деколи хватає до кінця, деколи лишається, дуже часто лишається там 100-200 грам. Приходиться що? Взяти якусь пусту бутилку. Де в мене тут є? Пустих бутилок навіть нема. Ну, хай буде це така бутилка. У мене, правда, інша там є. Таку бутилку зливаєш, підписуєш піна, поставив. Сюди заливаєш холодний віск. Він також розбавляється, також його заливаєш в цю. Там ще лишається трохи піни, хоча це не дуже критично, але трошки якось напрягає. Не хочеться, щоб... Хоча машину ти ж промив з піною, потім змив водою і потім починаєш воскувати. Ну, а тут виходить так, що ти водою змив, але ще якась частина піни лишається. Або треба добре його промивати декілька разів, щоб там не лишалось ні грама тої піни. І знову закручуєш на наш пінник і покриваєш машину воском. Це дуже незручно. Я поставив собі запитання, а чому б не придбати ще один такий балон, таку бутилку, щоб використовувати її окремо. Тут піна в мене залита повна, використав, долив, використав, долив, використав, долив. В іншому тільки віск. І я стикнувся з невеликою проблемою. Хто має такий піногенератор, пінник так називаємо, він знає, що різьба на цій оригінальній бутилці і різьба на пет-пляшках, вона різна. От беремо пробку з звичайної пет-пляшки, сюди вона закручується, але так не дуже добре. Тобто шаг різьби якийсь відмінний. От вона крутиться, навіть прокручується потім, ну, не попадає. Так, закрити, щоб вона не випаровувалась, там десь не перевернулась, можна. Але шаг різьби інший. Тому цю бутилку використати тут, ну, не знаю. Вона не накрутиться до кінця, ви бачите зазорики. Пропускає повітря. Ну, тут не є добре. Буде захват повітря, буде погано працювати. Що ж робити? Та, в інтернеті можна знайти сайти, які продають ці бутилки, тому що ж, ну, під час використання ви можете там, вона може впасти, тріснути, там ще якісь речі з нею статися, тому запасна вона не помішає. Ну, я пошукав ціни від, так сказати, 100 до 200 гривень. Не дешево для такої бутилочки простої. Ну, але все рівно, знайшов трохи дешевше, хоча на вигляд вони так само, як ці дорожчі. Вона була, правда, одна, і я її замовив. Є тут мірна шкала, якісь там надписи, ну вона візуально вона м'якша. Ну, не візуально, а як його? По товщині. Ця дуже тверда, ця м'яка. По величині так само. Хоч пише тут і тут літр, здається. Але ця буде вища. Ну, вона, напевно, трошки тоньша, за того і виходить, що вона трохи вища. Але візуально, вроді би, різьба нормальна. І пишуть, що вони, ці бутилки для піногенераторів. Але тільки я її отримав, взяв пробку, дивлюся від пет-бутилки, а вона зараз трошки незручно щось. Вона тут закручується дуже добре і плотно. Значить, різьба більш підходить. Отака о. Вже щось не то. Взяв тоді я Наш піногенератор. Пробую закрутити, і вона так само, як бутилка від ПЕТ, добре не закручується. Ну, може, якщо попрацювати якимись там надфілями, може щось воно й вийде. Але вона не підходить сюди. Не підходить. Не закручується. І все. Там десь коштує вона, не знаю скільки там. Ну, десь 120 гривень з доставкою я викинув на смітник. Ну, почав шукати. Ну, щось мені не хотілося. На фото вони так само, за 200 гривень і купиш ще одну, і ще буде з таким самим, хіба перевіряти на пошті і морочити голову продавцям і собі. Ну, не знаю. Коротше, я пішов по іншому шляху. Я пішов по шляху, ну невже ж нема бутилок в продажі там в наших сільськогосподарських магазинах, ще якісь, щоб були просто похожі і з таким же літражом, і з такою же різьбою. Облазив всі господарські магазини, там всякі побутову хімію, купляв різні бутилки, перевіряв їх, це товще, те тоньше, там така сама різьба. Ну, багато перевірив. В інтернеті, як завжди, тіш і благодать, як той казав. Немає ніякої інформації. Виробники не хочуть давати вказівки, де можна це взяти, як його там замінити. Вони продають свої, продають задорого. Ну, як бачимо, задорого та ще й не завжди підходяще. А чомусь наші користувачі, хто користується пінниками, ні один не написав, що от мене там, ну, їх, напевно, задовольняє, що бутилка є, миють, заміняють, поки не поломиться, десь не розіб'ється, вони не переймаються тим питанням. Ніхто не пише, де можна як взяти. І от я пройшов по всім цим магазинам, подивився, роздивився. Зразу скажу, що якщо ви берете якусь побутову хімію, тут вони зараз нема, це можуть бути якісь там розчинники і таке інше. Якщо ви берете бутилку, ну, наприклад, цей, і там видно, що кришка, вона таким ще з обідком захисним, що якщо вона кришка з пет-бутилки, значить там різьба однозначно вже не підходить для нашого пінника. Треба дивитися щось інше. Я от знайшов в магазині побутової хімії ось таку бутилку. Це є кріт. Не знаю, яка його якість, чи він добре працює, я його зовсім не рекламую. Але якщо орієнтиром для вас воно буде, то подивіться. Може білизна бути в такій бутилці, може ще якийсь засіб. Але вони отакі. Кришка в них така чуть-чуть більша. Більша, вища, можна сказати. Чуть-чуть вища. І оця бутилка, як виявилось, ідеально підходить під пінник. Дивіться, беремо, вставляємо, і вона відмінно, класно закручується. І ми маємо запасну бутилку, де можемо використовувати в одній піна, в другій холодний віск, чи там якісь інші речовини, якими ви користуєтесь. Коштує 28 чи 29 гривень, плюс ви ще використали засіб для прочистки каналізаційних труб, провели профілактику, і в своєму господарстві маєте додаткову ємність для пінника. Якщо брати, порівняти їх всі три, то ця буде бутилка сама вища, і напевно, що шланг до кінця не буде доставати. Хоча ні. Ось ми закручуємо, дивіться, шланг майже до кінця доходить. Там, якщо буде лишатися, ви ж все рівно вже це не будете зливати. Ви будете сюди просто додати той засіб, який вам потрібен. Все. Шукайте на ринках, шукайте в магазинах побутової хімії, шукайте в якихось супермаркетах, де продається хімія. Ось таку бутилку такого плану. Вона ідеально замінює оцю. Ну ось і все. Якщо відео вам сподобалось і стало в нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал, нажміть на дзвіночок, і щоб не пропустити інші мої корисні відео. Ну і не забудьте поставити вподобайку. Ну а поки що до нових зустрічей. До побачення.